Працівники Д Б Р завершили спеціальне досудове розслідування щодо колишнього міського голови Святогірська, який обвинувачується у заволодінні бюджетними коштами на понад три мільйони гривень. Обвинувальний акт скеровано до суду. У дві тисячі двадцятому році Святогірською міською радою укладено договір з будівельним підприємством щодо реконструкції єдиного у громаді дитячого садочку. Будівництво у підсумку не було завершене, проте акти приймання виконаних робіт, які підписав міський голова, містили неправдиві дані про повне виконання угоди. Через це з бюджету на рахунок будівельної компанії було перераховано зайвих три мільйони гривень. Експосадовець обвинувачується у заволодінні бюджетними коштами шляхом зловживання службовим становищем, вчиненому в особливо великих розмірах та службовому підробленні. Обвинуваченому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Також бюро передало в управління Національного агентства України з питань виявлення активів нерухоме майно колишнього мера Святогірська загальною вартістю понад дванадцять мільйонів гривень. У жовтні дві тисячі двадцять другого року за клопотанням Д Б Р суд арештував його квартиру в Києві, нежитлове приміщення та земельну ділянку у Харківській області. Крім того, за матеріалами Д Б Р співробітники С Б У завершили досудове розслідування за фактом державної зради екс-мера. Нагадаємо, що у червні дві тисячі двадцять другого року працівники бюро зареєстрували кримінальне провадження за фактом державної зради колишнього очільника Святогірська. Він публічно підтримав російських загарбників, дискредитував Збройні сили України та владу країни. Зокрема, поширив у соцмережах російський фейк про начебто підпал українськими військовими Всіхсвятського скиту Святогірської лаври. Зрадник також прийняв пропозицію обійняти посаду голови окупаційної адміністрації Святогірська. Після деокупації міста обвинувачений втік за руським міром.